Слобожанської ліги КВН Союзу міжнародного КВН.
Чемпіони Івано-Франківська, чемпіони Карпат, чемпіони Вінниці. Ну там вообще дофіга разу вообще.
Провели 63 свадьбы, 20 дней рождения і 4 корпоратива.
Немаловажно.
І це правда, дорогі друзі. І ви знаєте, це ще не все. Ми стали учасниками таких телевізійних проєктів, як «Розсміши коміка».
Да-да-да-да-да-да-да, я помню, як Зелінський тупив, Діма там вообще, таке от жопа вообще.
Типа ви нормально виступили там, зашибісь, да?
Ну я штуку виграв.
Нормально, я 5 тисяч. З третього разу, правда, но дорога відбилася. Дорогі друзі, це не все. Також ми стали учасниками телевізійного проєкту на каналі 2+2 «Бойцовський клуб».
Що саме краще, стали учасниками проєкту «Гуморобачення» на першому національному каналі.
Я вам скажу чесно, то вообще бомба. Даже моя бабка в селі мене по телеку подивилася. Просто в них в селі тільки УТ-1 і показує.
Дорогі друзі, і за ці всі заслуги вперше за 11 років наш рідний Хмельницький команда КВН «Отдыхаем вместе» буде представляти у вищій українській лізі.
Полька, папа циган, а я українець!
На заводі «Автозак» вітра виробляли, ще дві фари причепили і машину склали.
Нагріли, пожалуйста. А ти красива. Звізда, голос діти, фінал, чпуки. Як там мама, папа? Як там Олег Скрипка? Хорошо. Що він такий в житті, як по телевізору? Такий красавчик. Блін, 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 блін. Піду тобі еночки виправляти, сонечко.
Я вибачаюсь, там Євочку до директора.
І яку Євочку до директора? Єва тільки що з вулиці прийшла, в ноги дитина змерзла, до директора, ненормально почекає. Кому треба автограф, сам прийде і возьме, так і скажіть директору.
Ти бачила біля бордя.